Вітаю, товариство! За що я люблю YouTube? Так це за те, що розумні люди можуть підказати, як вирішити проблему, яка є в кожного на даний час. Під відео, де я робив сходження автомобіля, написали коментарі і згадали про те, що краще міряти сходження передніх коліс всередині між дисками, всереди-, із середини, та якби з ями. І згадали за рейку. Ось зробив таку рейку. Це така ширина приблизно, що була між дисками коліс. З даного кінця зафіксований стержень, і тут є така прорізь, щоб чітко стати на кінчик диска, зафіксувати. А тут є болтик, ось такий, із фіксаційною гайкою. І от можна, скажімо так, в одному місці, от стоїть автомобіль, я заліз в яму, маркером, ось бачите, маркером, позначив одне колесо і друге колесо, так якби, наприклад, ззаду, із, в задній частині автомобіля. Поміряв, виставив. Тоді пропхав автомобіль, щоб колеса прокрутилися, і тим позначеним місцем вже були з протилежної сторони осі. З протилежної сторони. Тобто поміряв спочатку в тому самому місці з одної сторони, прокрутилося раз, і тепер поміряв тут. Оце пхання автомобіля і прокручування однієї точки диска відносно осі дозволяє унеможливити вплив нерівності диска на наш процес замірювання. Також розумні люди підказали, що в передньоприводних і задньоприводних автомобілів різне сходження. Так як в задньоприводних автомобілів має бути сходження там, від одного до трьох міліметрів, хтось пише на товщину сірника, то в передньоприводних сходження має бути наближене до нуля. Тому що от задньоприводний автомобіль, задньоприводний автомобіль толкає машину і колеса розходяться. Передньоприводний автомобіль, передні колеса сунуть за собою машину, сунуть. І тому, коли вони сунуть, вони стараються зійтися. На даний момент я виставив на даному автомобілі нульове сходження. Тобто, якщо було колесо як ззаду однакова відстань, прокрутив, так і спереду однакова відстань. Нульове сходження з розрахунку на те, що все одно салінблоки мають певний знос, салінблоки рычагів, і коли колеса будуть сунути машину, буде сходження.
Подивився, кермо ніби рівно, але тут треба виїхати на рівний асфальт і подивитися, як буде відчувати машинка дорогу. Наразі давайте подивимося, як це робив. І напишіть в коментарях підказки. Критикуйте, розказуйте, підказуйте. Це пригодиться ваша підказка як мені, так і тим, хто буде дивитися дане відео. Ну що ж, ідемо подивимося. Одним кінцем лінійки зафіксував лівий диск, край задній, а другим кінцем ось буду регулювати відстань точно до краю заднього правого диска. Ось бачите, так точно отрегулюю болтиком, щоб була відстань, ну, чітко до краю диску в позначеному місці. Там маркером позначив. Ось ми зараз подивимося. Ось чухрає так гарненько. Ось, бачите, позначечка є. Зафіксую, щоб не збилося. Тепер лінійку треба буде зняти. Автомобіль пропхаю вздовж ями так, щоб позначки на колесах, які були ззаду, стали спереду. І от ставлю лінійку вимірювальну вже спереду, точно напроти позначок, які є на колесах. В даному випадку, оскільки автомобіль передньоприводний, виставляю нульове сходження. Підкажіть, чи добре це, чи правильно це буде. Зараз я тут біля хати проїдуся, а там десь як на асфальт виїду, то побачу, як там відчуває машина дорогу. Наразі всім дякую за увагу, бути добру.